Так, все нормально, не, не хвилюйтесь.
Да.
Зараз я тільки запущу.
Анечка, Анечка, тільки пам'ятаємо про час, так? А то
Будь ласка.
Да, я буду намагатися основне.
в нас тут будуть виженуть вже. В нас.
Бо запруть або виженуть.
Да, або запруть, або виженуть.
Отже, мене звати Анна і моя тема – основні чинники для призначення антибіотиків і стоматології. Дякую вам.
Погано себе презентуєте. Студентка третього курсу медичного факультету.
А, студентка третього курсу медичного факультету. Е, Дякую за можливість розповісти цю тему. Чому вона листається?
А, зараз треба сюди перейти. Sorry. Тепер має. О, ні, ще. Тепер має працювати. Спробуйте. О.
І так, ну, застосування антибіотиків у стоматології. В основному воно поділяється на основне лікування та профілактика. Основне застосування – це, по суті, як емпіричне призначення антибіотиків. Тобто, стоматолог розуміє, що є якась інфекція в ротовій порожнині, її срочно треба лікувати, але ж у стоматології не дуже сильно розвинута діагностика, тобто, наприклад, взяти ту культуру, висіяти і дізнатися, яка інфекція викликає цей антибіотик. Тому все йде на на ймовірність, тобто вдруг подія, вдруг не подія. Тому використовують або широкий спектр, широкий, широкодію антибіотики, або ж вузьку, якщо ти знаєш, що ось це точно кандида і по-іншому ніяк. Лікування, ну, як би зрозуміло, якщо у людини вже мастит, там флегмона на щоці або щось ще, то треба вже лікувати п'ять днів і так далі, або, як розповідала моя колега, в імплантації. Ну і профілактика при ендокардитах, наприклад, при інших запаленнях, щоб людина, ну, не мала побічні ефекти під час, ну, після лікування антибіотиками. Почнімо з того, які ж методи розробили для того, щоб зрозуміти, а чому призначають дуже багато антибіотиків. Як ми бачимо, тут у мене виділено загалом лікування, невизначене і профілактика. Лікування – це ті рецепти, які використовувалися для лікування, тобто протягом п'яти днів і більше. Щодо профілактики, це один день е, призначали рецепт на вживання антибіотиків або ж декілька годин. Ну і невизначене, тобто два-три дні. Як казала моя колега, можуть використовувати такий прийом антибіотиків, але США вважає, що це неправильно так робити. Ну і загалом це взагалі вся кількість рецептів, яка була виписана. Далі я буду пояснювати. І так, кількість рецептів зрозуміло, загальна вартість, тобто використовували не тільки, що ось пацієнт прийде, купить антибіотик і все, ще використовували, ще туди додали ті кошти, які витрачає пацієнт протягом життя, тобто там на податки, на свої якісь витрати і так далі. Ну і як було визначено, це в мене таблиця один, яка показує, що на антибіотики витрачається приблизно дев'ятнадцять мільйонів доларів і на п'ятнадцять мільйонів доларів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це дуже великі космічні суми, тобто витрачають незрозуміло куди кошти на незрозуміле лікування. Це не дуже прям вау, добре в фінансовому плані, ну, звичайно, для пацієнтів, так як розвивається антибіотикорезистентність через, а нехай поб'є антибіотики. Наступне це табличка номер два. Вона, е, беручи до уваги невідповідні рецепти, які я казала, тобто не визначені, е, є відповідні, тобто які використовувалися для лікування і для профілактики, ну, я би зрозуміла. І є неадекватні, тобто ось ці невизначені рецепти на два-три дні тривалість була їхнього призначення. І так, ну, ну, ось ці невідповідні рецепти, на основі якої тривалості лікування таки призначеного препарату, понад вісімсот п'ятдесят тисяч антибіотиків були призначені невідповідно протягом трьохрічного періоду дослідження. Загальна кількість призначень на відповід... на відповідних антибіотиків з часом зменшилась з двохсот дев'яноста шести тисяч до двохсот шістдесяти дев'яти тисяч. Тобто є якийсь прогрес, що може тішити. Але, на жаль, він складає дуже малий відсоток і е, це розчаровує. Наступне це у мене спеціальний графік. Називається він квазі, квазіусонівська репресія. Ну, це і не важливо розуміти. Як ми бачимо, <laughs> як ми бачимо, тут видно, що з дві тисячі тринадцятого року десь по дві тисячі чотирнадцятий рік в основному лінія, яка пояснює незрозуміле використання антибіотиків, була стабільною, тобто рецепти виписували майже однаково кожен рік. Але якщо подивитися десь з січня дві тисячі п'ятнадцятого до е, січня дві тисячі шістнадцятого йде регрес. Тобто вже є якийсь, скажімо так, регрес, тобто на нуль цілих двадцять один відсоток почали зменшувати використання рецептів невизначених. І також частота антибіотиків, призначена для профілактики, зменшилася ще на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Але, на жаль, це дуже довго все відбувається. І так, ну поговоримо тоді про фактори, які впливають на призначення антибіотиків. Отже, вони поділяються на окремо стоматологічних і на фактори, які впливають на, скажімо так, <clears throat> на фактори стоматологів Через що, через що вони призначають антибіотики, і фактори пацієнтів, через що вони е, приймають антибіотики. Ну, скажімо так, було зроблені певні дослідження, тобто спочатку це були наративні інтерв'ю, зібрали дев'ять стоматологів і розпитали в них, і розпитали їх, як вони призначають антибіотики, чому вони це роблять, і задавали так питання, щоб вони обмірковували і давали якусь, скажімо так, історію зі своєї практики. Звісно, це все було анонімно, це, ну, я це інтерв'ю можу знайти тільки уривками, тому що, ну, це конфіденційно було. Потім, після того, як всі дев'ять стоматологів далі дали свої інтерв'ю, було обговорення в фокус-групах. Тобто були, були там професіонал, там начебто був доктор наук, ось, з стоматології та лікар загальної практики, і, де, і багато стоматологів, чотири-п'ять, які обговорювали інтерв'ю. Тобто, ось я там призначав антибіотик, тому що я боявся, наприклад, за життя пацієнта. І обговорювалося, чому це так неправильно і чому так. Це все, звичайно, записувалося, потім проаналізовувалося. Ну і вийшли ось такі висновки щодо факторів. По-перше, це призначення антибіотиків, щоб відстрочити, уникнути лікування зубів. Погляди з минулого або ж попереднього досвіду. Неоднорідність рекомендацій настанов призводить до тлумачення та надмірного призначення, зменшення доступу до інформації щодо настанов та тривалої практики, ну і патологічні чинники, тиск з метою призначення рецептів, комфортне призначення ефектів вихідного дня. Далі ми можемо поговорити про те, як взагалі стоматологи це робили. Ну, почнімо з того, що самі пацієнти давили на стоматологів, тобто ви мені повинні призначити антибіотики, тому що в мене дуже сильно болів зуб. Це, звичайно, неправильно так робити. А буває таке, що вони приходили через так званий брак часу. Тобто пацієнт приходить, в нього болить зуб, а зараз, наприклад, дев'ять годин вечора, п'ятниця. Зараз ти нічого не зробиш, пацієнту ніяк не вилікуєш. І отже, треба, ну, призначати антибіотик. І як казав наш колега-стоматолог, у гострих випадках, коли мені справді було потрібно лікувати пацієнта, але він з'являється в невідкладній службі, і я, відповідно, не маю часу на можливості достатнього лікування пацієнта, я намагаюся захиститися антибіотиком. Хоча, слава Богу, таке трапляється не часто, але в таких ситуаціях я сумніваюся, а чи було доречне це лікування. Наступне – це доказати пацієнтові, що йому не потрібен антибіотик, а потрібен саме анальгетик для того, щоб всі свої проблеми вирішити. Чомусь деякі пацієнти плутають дію антибіотика і анальгетика. Наприклад, як каже наш Стома, ну, наш стоматолог. Іноді люди дратуються, тому що це не так швидко. Часто дію антибіотика помилково порівнюють із знеболювальним. Із знеболювальним. Тому що прийнято приймати знеболювання, щоб просто усунути все, що їм не подобається. Буває таке, що вони прям, ну, гостро в лоб ідуть. Ось мені треба і хоч застрелься. Ну, якщо пацієнт справді хоче антибіотик, він десь його й дістане. І якщо це я той, хто пояснює, що ми повинні спостерігати і чекати, звичайно ж, я дурний. Чому? Що, тому що знайдеться ще хтось, хто скаже, звичайно, не проблема, ось твій рецепт. Є багато сфер, де мої, де той, хто зберігає спокій і пояснює, сприймається як менш освічений стоматолог. І, на жаль, це достатньо велика проблема по всьому світові. І, звичайно ж, профілактика. Антибіотикопрофілактика і конфліктна міжпрофесійна комунікація. Багато самих стоматологів навіть не знають, чи потрібно призначати той антибіотик при ендокардиті чи ні, тому що колись, наприклад, у дві тисячі п'ятнадцятому році було нормою призначати антибіотик для профілактики ендокардиту. Зараз провели дуже багато ряд досліджень, які доказують, що здоровим людям, які не мають імплантів і операції на серці, як казала моя колега, знову ж таки, не треба використовувати антибіотики. Але ж, ну, люди приходять різні, і стоматолог же не може отримати, скажімо так, історію хвороби пацієнта і зрозуміти, а чи треба, чи ні. Вони приходять до своїх колег спитати. І, звичайно, вони відчувають якусь, скажімо так, свою некомпетентність, або ж вони бачать якусь неприязність своїх колег-кардіологів, або ж лікарів загальної, загальної медицини. Ну, якби, чому ти прийшов, що ти мене про це питаєш, як казав стоматолог. Наступне – це страх перед медичними та юридичними наслідками. Буває таке, що пацієнти ж приходять різного віку, навіть і похилого, і дитячого, і вони розуміють, що якщо я не призначу антибіотики, в нього можливі будуть ось такі ускладнення. Якщо ж я призначу антибіотики, то, можливо, в нього е, ускладнень не буде. І ось цей дисонанс дуже сильно м, пугає, пугає стоматологів, тому що може случитись так, що буде ускладнення, наприклад, ендокардит, він прийде до кардіолога, і з нього і пацієнта спитають, а хто ваш стоматолог? І потім він буде нести як медичну, так і юридичну відповідальність за свої вчинки.
Ну і, звичайно, поговоримо про те, як пацієнти впливають на стоматологію, або ж як пацієнти впливають на розвиток антибіотикорезистентності у стоматології. Тут в мене наведена таблиця, зараз я не буду читати. Ну, почнімо з самих основних. Перше, що дуже сильно розповсюджено, а в інтернеті кажуть, що потрібно це лікувати антибіотиками. І буває таке, що лікар намагається довести, що ні, так не потрібно і так далі, і у пацієнта вже починаються сумніви. Він, можливо, мій лікар дурний, або він не розуміє, а в інтернеті краще написано, а минулий стоматолог мені призначав антибіотики, якщо, ну, коли в мене була така сама проблема. І це ось порівняння з минулим також дуже сильно впливає на лікування. І так як приходять люди, які, наприклад, ось у мене був пульпіт, мені давали антибіотики, а лікар зараз розуміє, що нові вже є настанови, нові правила, і це не можна так робити. Ну і треба, звичайно, розмовляти з пацієнтами, давати їм, скажімо так, проводити освітні, як не, ну, по суті, довести пацієнту, що не, не треба використовувати антибіотики, краще рота прополоскати і, і цими засобами, які нам розказував також мій колега. Ну і, на жаль, це було колись дуже розповсюджено в Україні. Я прийму антибіотик, зуб перестане хворіти, і я буду, наприклад, святкувати або піду на роботу, і все буде добре. Ні, так також не працює, і в Україні через те, що зараз війна, антибіотики просто так нікому не видають, тільки у воєнних регіонах. І зараз ще йдуть медичні реформи, які хочуть, скажімо так, видавати антибіотики рецептурно. Тобто вже це все починається розвиватися в Україні, що тішить. Ну і дякую за увагу. Дякую.
Дякуємо.
Дякую, прекрасно. Добре, чи є питання до доповідача?
Не те, що питання, коментар, а дякую, я заплакав.
М.
Всіми клінічними випадками, коли до тебе приходять: "Ой, в мене наліт на, на язиці, це біоплівка, дайте доксициклін, будь ласка".
Да.
Ну.
Це, на жаль, ну і обов'язково ж джерела інформації, які я використала.
Мгм, дякуємо.
Так, дякуємо.
А можно ту табличку посмотреть, то, что вы пропустили? Мне просто интересно, что там написано. Да, вот, ну нет, да.
Ось це, будь ласка. Я тут деякі.
В двух словах, <laughs> что там написано.
Е, в двох словах, ну тут, по суті, є фактори пацієнта, ну, наприклад, емоційна прихильність і опис, як ступінь емоційної прихильності пацієнта до своїх зубів впливає на його готовність погодитись на видалення.
Ага.
Тобто, ну, скажімо так, Є пацієнти, які дуже сильно не хочуть витрачати свої, ну, втрачати свої органи і також свої зуби. І вони намагаються лікаря змусити: будь ласка, давайте якось антибіотиками його вилікуємо.
А, я поняла. Ну да, это, это, это факт.
І ось ця втрата, і буває таке, що він приходить на консультацію до стоматолога, а потім лікується антибіотиками, а вже не дуже й добре, наприклад.
Ну да.
Далі, ну, наприклад, витрати, погляди, погляди щодо реабілітації, рентабельності та доступності стоматологічної допомоги, зокрема для приватної медичної допомоги, як от імплантати для заповнення проміжків, утворених після термінових процедур. Страх перед результатом, страх, що стан може погіршитися або викликати більш серйозну проблему.
Мгм.
Тобто в мене болів зуб, в мене, наприклад, пів лиця опухло, і тут мені лікар каже, що антибіотик мені не потрібен, це вже якось, ну, визиває якийсь дисонанс у пацієнта.
М. Человеческий фактор, получается, играет.
Да.
Мгм.
Еретик.
Типу, блін, мені срочно треба антибіотики, а стоматолог каже, що не, не треба.
Ну, я думаю, що проблема в тому, що хірургічне лікування може стоїти дуже багато грошей, а якби антибіотик буде дешевше, тому людина
Да.
Да,
Дешевше, да.
обере не дешевший варіант.
ще й ось це бере участь.
Окей.
Можно рассказать прикол? Быстро.
Якщо дуже коротко, да.
Швиденько.
Я в этом году не вакцинировалась от гриппа, заболела, подождите, подождите.
Б- Швидше.
Я э, в- не заболела гриппом, потратила трешку на лечение, заболела, проболела месяц, а если бы вакцинировалась, потратила бы пятьсот гривен, кайфовала бы вообще.
Мгм. От, да, да.
Так, навіть менше, триста п'ятдесят коштувало в цьому році, я купував.
Вот.
Ем, окей, дуже дякую.
Дуже дякуємо, да.
Ем, ми, я прошу вас тоді всіх надіслати ваші презентації, щоб ви могли ними користуватися, якщо ви не проти, так, щоб ви могли подивитися на матеріали, на джерела, які вказані, якщо вам